Доброго дня. Зараз в мене тут одна сигналка є. Такий сорт осінніх груш, як Конференція. Це європейська селекція, американський сорт. От, дуже поширений в Європі. В супермаркетах часто продають цей сорт. Там дуже ціна велика, особливо взимку. Ну, в таких прохолодних нормальних умовах холодильнику то до Нового року може лежати. Цей рік в мене сигналка, там теж щепа. Ну, цей рік там нічого не вродило, а ось тут у мене ще я прищеплював. І одна груша вродила. Ну, її будемо важити. Ну, така груша, ну, красуня. Що тут казати? Дуже красива. От дещо схожа на Абат Фетель, на амфору, але по смаковим якостям, мені здається, краще. Ну, будемо її дегустувати, потім буде видно. Зараз зважу, яка її вага. Ну, вона одна, то вага повинна бути чудова. 248. 248. Така груша, от характерна така ржавчиність от по ній, по цьому сорту. Її важко перепутати, і форма сама. Форма, ну, я ще розрізняю по листям її і по стовбуру. Ну, цей рік, ну, поки що один плід, але в мене є багато прищеп, і я на цей сорт роблю свою ставку. Хай влежиться і потім продегустуємо. Влежалася груша Конференція на 10 жовтня. Я не хочу, щоб вона була ще дужче така масляниста. І зараз, мабуть, її будемо дегустувати. Так, дуже красива груша. От в тому році теж було кілька груш. Мені дуже сподобалося. Це одна з самих смачніших осінніх груш. От, до речі, тут ще в мене є дві груші залишилися Абат Фетель. От, ну вони ще тверді. Хоча Конференція вона більш така зимова груша. То ці груші хай будуть влежуються. А тут вже бачимо м'якоть вже така масляниста, явно. От груша сочна.
От, м'якоть переливається біла. Дуже красива груша. Так, пробуємо. Да, це райська насолода. Ароматна, сочна і дуже смачна груша. Напевно, от конкуренція може хіба що ноябрьська скласти ці груші. Тут, до речі, дегустував ще чоюру. Ну, чоюрі треба ще трошки полежати. Хоча теж дуже сочна, але <clears throat> це не масляниста, це хрумка, щось на зразок телавської красуні от груша, але теж дуже, дуже смачна. Ну, фактично вони різні. Це масляниста та хрумка. Так що, в кого ще немає конференції, раджу обов'язково посадити. Дуже пристойний сорт. Ну, по п'ятибальній системі 5 із 5. Конференція. Мене вгостили манго. І от така кісточка цікава всередині. І коли я цю кісточку розламав, всередині ось такий цікава кістка. Уже, скажімо, то шкарлупка була, а всередині така кісточка вже. І вже готова пророща кісточка, отака прямо. От. Трошки даже корінь є. Мені залишилось тільки поставити і спробувати його проростити. Ну, побачимо, як вийде. На добу я ставлю теплу воду, а потім буду висаджувати в ґрунт.